Нарешті їду з цієї країни. Почула я недавно так, Україна не С С С Р, можна їхати куди хочеш. Так само, як і приїжджати в Україну, жити і працювати. Я Ірина Штогрин. Вітаю. Сьогодні ми разом про іммігрантів-патріотів і про те, чому вони хочуть жити в Україні.
Богдан Гаврилишин приїхав з Швейцарії, навчає підприємництву та управлінню. Мішель Терещенко приїхав з Франції, мер Глухова. Річард Бачинський приїхав з Канади, знімає кіно. Уляна Супрун приїхала зі США, реформує медицину. Марко Супрун приїхав з Канади. Разом з Уляною Супрун організував вишкіл з тактичної медицини. Заснував проект «Вавилон тринадцять».
Сьогодні ми запросили до студії людину, яка свідомо приїхала в Україну і не сама, а разом з дружиною. Дякую вам, що прийшли, пане Супрун.
Дякую вам.
Що ви вважаєте своїм найголовнішим досягненням?
А, найголовніше досягненням для мене особисто, для нас, що ми знайшли а, багато однодумців, які готові багато чого робити, творчого, медичного, а, тактично-медичного, навіть тактичного, можна сказати. Мої батьки давно говорили, що є українці, які можуть дуже багато чого робити.
Я впевнена, що ви знаєте, що дуже багато людей е, мріють про те, щоб виїхати з України зараз, тому що війна, тому що важко, тому що повільно йдуть реформи, тому що на те, що сподівалися, ніяк не реалізується. І вони мріють поїхати жити чи то в Європі, багато хто в Канаді, багато хто в Сполучених Штатах Америки. Ви з дружиною приїхали до України з Канади. Уляна Супрун, громадянка була, я так розумію, Сполучених Штатів Америки.
Так.
Рік назад отримали громадянство.
А, ну, це завжди була така давня мрія. В дев'яності роки я був в Донецьку, а коли Український конгресовий комітет Америки, вони влаштували а, програму для спостерігачів. І в дев'яносто, здається, четвертому вони мене відправили тоді в Донецьк. І а, коли я повернувся в двотисячному, коли були президентські, чотирнадцятого року, так, я відчув, це моя провина. Я достатньо не робив для, задля того, щоб змінити Цей вплив руського міра на, на наших е, побратимів.
Впевнена, що багато з тих, хто нас слухає і дивляться, думають аналогічним чином, але є і ті, хто не розуміють. Давайте спробуємо пояснити таким людям по-іншому. От цей проект з тактичної медицини, навчання тих, хто рятує безпосередньо пораненого на полі бою або надає цю екстрену медичну допомогу. Що він конкретно дав Україні зараз?
Він конкретно дав Україні новий е, прошарок людей, які можуть е, працювати пізніше в цивільному житті в статусі е, екстреного медичного техніка. Е, він надав людині е, більш таке філософічне поняття е, врятувати кожного життя. Тобто, е, врешті-решт, мені сказав е, знайомого, е, один мій знайомий, що ми просто почали поводитися з людьми, з іншими, як з людьми. А, і це дуже потрібно, бо, давайте говоримо від, відверто, е, тут далі існує таке постсовкове місце, е, чи постсовкове явище, де ну, людина – це не людина, це якийсь ресурс. І це треба ламати. А військова система тут, воно ще далі така совєтська. Тобто е, наступають е, мільйон німців, нам треба два мільйони хлопців, якщо вони виживуть, тоді ми виграємо. Світ, світ так не працює.
І Уляна і Марко Супруни разом із своїми однодумцями зробили так, що виникла, наприклад, зокрема, така служба, як госпітальєри.
Це дуже гарний приклад. Тобто ми, е, оце є такий наступний етап. Тобто ми приїхали, потренували, е, тоді ще не було госпітальєрів по собі, але вони, ви дивіться, що вони робили, е, беручи це знання і створили таку структуру. А, тобто багато чого можна садити зернятко, і воно буде виростати. Наскільки Уляна це передбачила, цю потребу. А о, хлопці, які працювали в Червоному Хресті тоді, а, вони, власне, і інші, які не були прямому в Червоному Хресті, або як ті стоматологи, які були на частину медичної служби Майдану, то вони фактично були одинокі українці, які мали бойовий досвід, реальний бойовий досвід а, з пораненням, з кульовими пораненням. В Америці, наприклад, вони розвивали а, екстрену медичну допомогу. Є а, кардіологи, наприклад, або, як ви гадали, стоматологи. Тобто це ті професії, в принципі, які не були готові до таких прояв поранень, але вони примусені були це зробити. І, і це такий дуже цікавий момент, що ем, треба втілити іншу систему навчальну для наших е, В Америці чи в Канаді це називається first responders, тобто люди є, які є перші на місці. Чи це буде поліція, переважно, як в Києві ми бачимо з новою поліцією, вони завжди першими. То вони мають знати трохи більше, як, ну, щоб людина просто не кровавила до смерті.
Рятувальники, поліцейські і лікарі всіх рівнів, правильно я розумію?
Так.
Марко, знаєте, я народилася, живу в Україні.
Угу.
Але якби мені зараз президент запропонував очолити, навіть якби я мала медичну освіту і великий досвід, Міністерство охорони здоров'я, я би тисячу разів подумала, знаючи, що це за віз і які це, хай пробачать мені прекрасні, хороші лікарі, які є в Україні, авгієві конюшні. Ваша дружина погодилася на це. Ем, надто смілива, чи, як ви думаєте, ще багато ілюзій, які, можливо, допоможуть і Уляні Супрун, і Україні?
Уляну я вже знаю двадцять п'ять років, плюс, плюс там до, до, до моменту, коли ми одружилися. Але а, вона нічого не робить, е, якщо вона не дуже добре проаналізувала ситуацію. А, і що, і що треба робити? Тут потрібно зараз працювати. Час на бла-бла-бла закінчилося. Ми не можемо дозволяти е, цей рівень, наприклад, про вакцинації, який зараз є по Україні.
Тільки хотіла сказати, і навіть е, правець нам нагадав, що в нас нема цього ресурсу, часу на бла-бла-бла.
Це просто так. Тому Уляна піднімала це як питання національної безпеки.
Ви дуже обізнаний у цих питаннях, попри те, що ви філософ, сценарист, і це я так переходжу е, рвучко і різко до іншої грані е, вашої роботи в Україні. Проект ось цей «Вавилон тринадцять», в якому ви взяли участь. Ем, чим ви пишаєтесь там? Що вас там радує?
А Вавилон тринадцять, що там стільки таких дуже кайфових українських режисерів. А це така група людей, які тіч, чітко розуміються, що от є, і вони відчувають відповідальність перед народом і культурою. Бо, врешті-решт, це, що коїться навколо нас, це є культурна війна до певної міри. І вони, він просто почав бути гарячим. І ми можемо всі ті питання, наприклад, про вакцинації чи там інші питання, через кіно, через хороших будованих історій, документальне кіно чи ігрове кіно. Нещодавно був на семінарі в Лондоні, і там йшла мова про нова система а, доставки відео.
І вони пояснили все, що ми вже тут робили. А оце це візіонери, люди, які мають далекий зір, як це режисер Володимир Тихий, який є головою громадського об'єднання «Вавилон тринадцять».
Один з тих, хто приїхав з Канади жити і працювати в Україні, Річард Бачинський, намагається вкотре розповісти про те, що є, мабуть, в кожному з нас.
Угу.
І болить, і проявляє себе так чи інакше про тему Голодомору. Давайте подивимося.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому
Без обильного украинского урожая Советский Союз не выживет.
Сталін хотів підкорити націю,
Забрать у них все. Раздавить их.
заморивши її голодом.
Врятуймося або помремо.
Станьте свідками історичних подій,
Жінки влаштують бунт. Ми маємо продовжувати опір.
неймовірного злочину
На что ты готова ради семьи?
На все.
проти гордого народу,
За Україну! За свободу!
що й досі тривожить світ. Гіркі жнива.
Оцей гіркий врожай. Чи потребує, на вашу думку, він от такої от форми, коли це і звернення до тих, хто живе в Україні, але це і звернення до тих, хто, можливо, нічого про Україну не знає?
Абсолютно потрібно. І тільки в такому форматі треба говорити про Голодомор. І це тому Бачинський тут геніальний, він сценарист. Я знаю, що він над тим дуже довго писав на цей проєкт. Ми ще в Канаді, мій, ну, тепер мій кум Стевко, він мені показав е, е, дуже е, початкову версію цього. І тоді нам було зрозуміло, якщо ми будемо говорити кіно про Голодомор, воно має бути е, не тільки з точки зору страждання, а повстання. І це, і багато людей думають, що такого не було, але є ряд історичних прикладів, з коли історик, дослідник Геннадій Іванущенко, наприклад, дослідив це в Сумах, він зрозумів, що це коли отут бунтують, і тут бунтують, і тут бунтують, це не просто, що окремі села повстали, це було народне повстання. І це треба пам'ятати. І тому Бачинський зрозумів, що а, в конструкції історії кіна, воно, і це не секрет, це Аристотель про це говорив, воно починається негативно, має бути щось позитивного, плюси-мінуси. І тут великий плюс було в тому, що народ почали, ну, почали воювати, захистити себе.
Наскільки це стосується сучасного, наскільки важливо, щоб в світі розуміли, що в Україні є люди, які готові захищати Україну попри все, в будь-яких умовах, як це було Там в Ізваринському котлі, як це було в Луганському аеропорті, як це було в Донецькому аеропорті, як це відбувається зараз там в районі Авдіївки в, на лінії розмежування.
Це вкрай важливо. Там дефіцит англомовних речей, про що коїться в Україні, про аеропорт Донецьк, про, про те, що Росія нападала, вторгнула на Україну. А, я вам, я, в мене вже складається таке враження, що це навмисно робиться, аби нічого проговорити про Україну і що тут коїть, що тут є війна. А, треба, треба знайти іще відповідні ресурси і вкласти більше зусиль, більше грошей в розвиток медійних проєктів, як тут в Радіо Свобода, чи кіно в Вавилон тринадцять, чи в інших uh, Golden Gate Productions, які також робили багато документальне кіно про Майдану, чи всі інші, або просто-напросто знайти uh, людей, сценаристів, uh, які роблять кіно про Україну. Це не є недосяжного, ми можемо це робити.
А ось кажуть, що неможлива річ заохотити бізнес і бізнесменів, які мають великий досвід з інших країн, з розвинутих нормальних ринкових економік, приходити і працювати в, в Україну.
Ви знаєте, був приклад з цього а, айтішника з Техасу, по-моєму. А, все тут можна робити. Все тут можна робити без хабарів, без там... А, все можна робити по-білому. І він це зробив. І він створив фірму, правда, я не пам'ятаю, чим вони займаються, це були айтішники.
Ми маємо ось ще приклад із Запоріжжя, коли е, фін приїхав до України, щоб започаткувати бізнес, і дуже успішно його веде.
Інженер Запоріжкрану Олександр Дзюбаненко показує об'єкт, над яким працює з колегами. Ось ця величезна металева платформа невдовзі перетвориться на вантажний кран, який встановлять в Одеському порту.
Это козловой кран на пневмоколесном ходу. Мы модернизируем порты такими вот портовыми кранами.
На Запоріжкрані Олександр працює півтора року. Щойно влаштувався на роботу, довелося повернутися за парту. Вивчав англійську.
Предприятие стимулирует к изучению английского языка. По результатам тестов определяется процент, который возмещает предприятие за обучение. Если же человек старается и достигает результатов, предприятие максимально компенсирует его затраты.
А на початку двохтисячних про жоден розвиток тут не йшлося. Державне підприємство «Запоріжкран» занепадало, як і більшість промислового радянського спадку. У дві тисячі п'ятому напіврозвалене державне підприємство купила фінська корпорація. Нині ж дев'яносто відсотків продукції заводу експортується за кордон.
They Destination is, is in Dubai, Khalifa uh, Port.
Це призначення у Дубаї порт Халіфа.
Антті Ванхатало, віце-президент компанії, дуже частий гість в Україні. Каже, десять років тут справи йшли добре, були замовлення, бізнес йшов угору. Але події чотирнадцятого-п'ятнадцятого зменшили іноземні замовлення через ризики, бо Запоріжжя – прифронтовий регіон.
This type of investments, you can't do that, those on monthly or yearly basis.
Ми вже зробили свій вибір десять років тому і зараз маємо жити з вашими катастрофами і працювати, наскільки це можливо в обставинах, у яких живемо.
You have to somewhere look uh, longer term. And uh,
Втім, уже цьогоріч констатують, попит на продукцію Запоріжкрану збільшився, і тепер у підприємства інша проблема.
Как оказалось, не просто в Украине и в Запорожье найти квалифицированный персонал – это дефицит. Значит, мы, наверное, не так плохо живем, потому что и квалифицированных сварщиков, инженеров не просто найти, учитывая, что у нас официальная зарплата, медицинская страховка, в общем-то, хороший социальный пакет.
Через це тут готові коштом корпорації навчати для себе у Фінляндії українських студентів. Вже звернулися до місцевих технічних вишів з такою пропозицією.
so this, uh, this is something what helps as well the students uh, already when they are studying, then to be more international.
Це сприятиме тому, що коли студенти навчатимуться, то вони будуть більш пристосовані до міжнародного бізнесу.
Зараз на заводі знайшло роботу вже триста жителів Запоріжжя. Олександр Дзюбаненко каже, приємно бачити, що продукту з їхнього міста довіряють у багатьох країнах світу.
Я когда сейчас смотрю на свою продукцию, на ту продукцию, которая смонтирована, на фотографии, ну, у меня переполняет чувство гордости, потому что год назад я еще этого не делал.
Євгенія Назарова, Запоріжжя. Ми разом.
От ніби проста річ, а так приємно на це дивитися.
Так, дуже приємно. Це, це тільки один приклад. Я думаю, що їх є багато. І тут також на, на персональному рівні не треба боятися плутатися і поламати англійську мову. Це треба робити. Це на, люди, які є англомовними, чи це американці, чи це канадці, чи це британці, чи це навіть ті європейці, вони знають, якщо людина розмовляє поломаною англійською, ця людина знає, вона є багатомовною, тобто вона знає не тільки англійську, і ще якусь одну чи не третю мову. Тобто це є люди, які, з якими можна поділитися, з якими можна співпрацювати, бо вони знають інші культурні сфери.
Тротуари з ямами, дороги з ямами, ну і все-все-все, про що ми говоримо. Е, можливо, е, приходить до вас така думка: Боже, що я зробив? Хочу назад до себе у Канаду.
Ви знаєте, минулого року ми робили оцінку дев'ятнадцять, ну, дев'ятнадцять плюс три військових лікарень, тобто по зоні лінії, ну, зоні АТО. Там немає дороги. І я переконаний, якби просто-напросто Ін- інфраструктура, збудували дорогу нормальну. Це вже більше половини того, що потрібно робити, щоб переконати народу, що ми щось робимо.
Ну, для того, щоб ви знали, що все-таки у вас дуже багато однодумців і навіть тих, хто не є українцями за своїм походженням, ми вам хочемо на завершення нашої розмови подарувати історію про француза, який приїхав в Україну і каже, що йому тут дуже подобається жити.
Орест закінчив у Парижі школу з гастрономії. Каже, в Україні великі можливості розвитку сільського господарства. І ще багато незіпсованої хімікатами землі.
Для хорошого м'яса.
Монополізація великими концернами сільгоспвиробництва у Європі лякає Ореста більше, ніж війна та корупція в Україні.
Вибирав собі такий стиль життя. Не, не всі так хочуть жити, я розумію, але я живу у великий город, а мені удобно коло лісу, кругом ліс тут і природа унікальна, і воздух унікальний, і вода унікальна. І навіть і люди тут добрі. Бо я то люблю, я віддихаю, коли роблю. Це не є труд, це канікули, постійні канікули.
А все почалося з кози, яку подарували сімейству Дель Соль. Тепер у господарства француза кілька десятків кіз, свині, кролики та корови. Екоферма «Зелений гай» займає три гектари і виробляє сир з козячого молока та м'ясопродукти.
Ферма придумав, вона була органічна, і аби всі продукти були перероблені на місто. Люди зараз на Україні шукають, що це таке натуральний продукт або специфічний смак. Просто казати, що це француз, то вони, я думаю, що люди думають, що то ліпше. І то не завжди правда.
У господарстві жодної хімії, виключно компост для землі та натуральне харчування для худоби, каже фермер. Виробляють стільки, щоб вистачало для родини, все решту на продаж.
У нас є дві свиноматки, і все, що вони роблять, ми кормимо до кінця. Тобто вони родяться тут і будуть зарізати на ферму. Бо по закону треба різати на бойну. А ми робимо у домашній умови. Вони мають своє життя тут у нас. Має бути так, як ми, веселі. І я хочу тут вмирати на фермі.
На екофермі виготовляють кілька сортів ковбас, вялять м'ясо, роблять паштети.
Саламі вже має півтора місяця. Це копчено. Це французька, це вялена. Вона ще не готова. Сохне помало, воло вийде, має сохнути на шістдесят відсотків приблизно.
Чотири роки тому Орест із місцевими бізнесменами створили асоціацію виробників Закарпаття, щоб покупці звертали увагу не тільки на органічність продукції, а й передусім на те, що вона виготовлена поруч. По десять років тому люди майже не купували закарпатські продукти, зізнається Орест, який не втомлюється популяризувати все українське. Ірина Бреза, Ми разом, Ужгород.
Була вона тоді.
Я хочу там жити поруч з ним. Це просто феноменально. От якщо людина, яка приїхала, він француз, так? Це Кайф. Це просто супер.
А, а українська мова, яка з закарпатськими вкрапленнями.
І ще та, та, це просто геніальне. І, і це знов показує того, що багато чого можна робити. І просто треба взятися і зробити. Крапка. День за кожного дня прокидатися, вчора щось не досягнули, завтра можна ще раз спробувати. І не піддатися такого. Мені цікаво, чи він готує також, може, український, української версії абсенту, бо це також французький продукт. Треба його, може, спитати.
Якщо дізнаєтеся, розкажете мені, добре?
Так, добре, розкажу.
Дякую вам за цей заряд оптимізму. Серпень місяць особливий для українців у всьому світі. Це місяць української незалежності. Просто користуючись нагодою, я вас вітаю і бажаю успіху і вам, і вашій дружині.
Дякую.
Це була програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. На все добре.